Треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити.
двадцятичотирирічний Максим понад місяць проходить базову загальновійськову підготовку. Він говорить, що вирішив долучитися до Збройних сил України через рекрутинговий центр.
Краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, туди, куди ти хочеш потрапити, ніж тебе просто візьмуть, заберуть на вулиці і ти потрапиш куди потрапиш. Зі мною провели спілкування, дали направлення. Я потрапив саме в Д Ш В, куди і хотів. Це круто. <laughs> Це, типу, елітна, елітні війська, і сюди дуже престижно потрапити.
двадцятидев'ятирічний Костянтин каже, що також обрав військову спеціальність через рекрутинговий центр.
Ти одразу напряму спілкуєшся про те, ким ти хочеш бути і як, а не як в Т Ц К. Ну, я би радив рекрутинговий центр, тому що так, ти там якось легше можна знайти спільну мову.
Костянтин говорить, щоб служити у десантно-штурмових військах, потрібно бути фізично підготовленим.
Це гарна підготовка, це елітні війська. Я колись професійно займався спортом і звик до нагрузок, але ну, все одно є цей момент, коли ти тільки прийшов, ти не звик до цього. Я працював, працював в сфері обслуговування барменом і вставав пізно. І тому от спочатку ранішній підйом і фізичні навантаження були трошки важко, але з часом звикаєш і все нормально.
Готують майбутніх десантників фахівці з бойовим досвідом. Молодший лейтенант Артем Здольник, командир взводу третього навчального батальйону, з перших днів повномасштабного вторгнення служить у Збройних силах України. Після поранення передає бойовий досвід майбутнім штурмовикам.
Молоді бійці мотивовані, з ними добре працюється. Зараз ми робимо акцент на тактичній підготовці і на вогневій підготовці. У нас маленький проміжок часу, в них тільки місяць є навчання, і ми більше ді- робимо на цьому акцент. Вони тут вроді би все розуміють, все вміють, а бойовий досвід – це зовсім інше. Там зовсім все по- по-іншому відбувається, там уже йде їхнє життя.
Олег Смаль, заступник Житомирського міського голови, розповідає, що Житомирський центр військового рекрутингу працює майже місяць.
З вісімнадцятого червня по п'ятнадцяте липня має досить непогану статистику. Має двісті дев'яносто п'ять звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже вісімдесят вісім відношень.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомирщина.